Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге листопада, шістсот сімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, але все ж таки одну ракету вночі вони випустили в напрямку Дніпропетровщини, наче її ще збили на підльоті до Дніпра. В Одесі та області все спокійно, повітряна тривога була декілька разів, а так все добре. Ну і на півдні вчора були дощі. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, а от в Миколаївській області росіяни щось ведуть інтенсивні обстріли території поруч з Очаковом. Дісталося не тільки Очакову, де пошкоджений газогін та досить багато приватних будинків, але й багатьом селам, які знаходяться там біля лиману, ну поруч з Очаковом, без постраждалих, але є пошкоджене житло. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Росіяни більше восьми десятків обстрілів здійснили, скинули по офіційній інформації тридцять шість керованих авіабомб. Від цих ударів двоє цивільних загинуло, ще четверо травмовані на Херсонщині. А в Крим цієї ночі знову летіли якісь невідомі дрони. Росіяни, як завжди, брешуть, що все збили, але начебто ці дрони знищили декілька установок Пе Пе О. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.